Руни для успіху на іспиті. Обов'язково підписатися, це буде як подяка рунам за роботу. Пишемо просто ручкою на зап'ясті. Урус. Це ваша сила, міць, впевненість. Ансус. Це розумові здібності, розум ваш. Райдо. Це ваші дії і шлях до успіху. Кенас висвітлює вам можливості всі ваші. І Соуло, сонячна енергія успіху. Нагадую, обов'язково підписатися, це як подяка рунам за роботу. Та не вагайтеся, робіть під, перед вихідом з дому. Успіхів вам!